Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами, як завжди, ваш незмінний патріотичний ведучий Денис Каєр. Вчергове сьогодні в нашому етері буду радий поговорити з представником компанії, яка дуже активно допомагає українському бізнесу, українським підприємцям. І успішно це робить вже більше десяти років. Отже, запрошую до бесіди Рудакову Владиславу, директорку та власницю консалтингової компанії «Лідер». Я вас вітаю, Владислава.
Доброго дня. Доброго дня всім слухачам.
Ну що, давайте трошки познайомимося. Отже, декілька слів буквально про вас та про компанію з такою звучною назвою «Лідер».
Я взагалі займаюся бухгалтерією та податками вже понад двадцять років. А моя особиста компанія існує тринадцять років, якраз чотирнадцятого червня в нас буде день народження.
О, ну, практично вже вас з наступаючим, як то кажуть. А, окей, давайте детальніше про консалтингову компанію «Лідер», які послуги ви надаєте.
По-перше, це аутсорсинг бухгалтерського, податкового та кадрового обліку. Ми можемо як повністю взяти на себе цей облік, так і виконувати функції головного бухгалтера, якщо на підприємстві вже є своя бухгалтерія. Крім цього, ми розробляємо та впроваджуємо бізнес-процеси для бухгалтерської та фінансової служби підприємства. Також ми автоматизуємо ці процеси і деякий час їх супроводжуємо.
А, ось якраз хотів уточнити, ви ось сказали про впроваджувати бізнес-процеси, що мається на увазі, не знаю, можливо, якісь конкретні приклади наведете.
Ну, дивіться, зазвичай ми спочатку робимо аналіз вже існуючої системи обліку, знаходимо там помилки, знаходимо і знаходимо рішення, як усунути ці помилки. Потім ми складаємо посадові інструкції для всіх працівників, які будуть так чи інакше долучені до цього обліку. Якщо потрібно, ми підбираємо цих працівників, навчаємо їх, да, автоматизуємо всю цю систему. І потім, після її старту, ми ще деякий час супроводжуємо для того, щоб впевнитись, що все йде правильно, і що головне, що засновники або власники підприємства отримують саме ту інформацію, яку вони очікували.
Угу. А, окей, отже, друзі, бачите, сьогодні ми говоримо на цікаву тему. В гостях у мене Рудакова Владислава, директорка та власниця консалтингової компанії «Лідер». А, компанія, яка займається тим, що допомагає українським підприємцям вести власний бізнес. Скажіть мені, будь ласка, ну, я так розумію, що у вас досить конкурентна е, середа, да? А що тоді робить вашу компанію, не знаю, ексклюзивною, якось там унікальною в цій сфері?
Угу. Я вважаю, що це саме комплексний підхід. Ми вирішуємо широкий спектр питань, і бізнесмени, які до нас звертаються, вони отримують рішення, як то кажуть, під ключ. Для цього в нас в штаті є досвідчені бухгалтери, юристи та дуже кваліфіковані ай ті-фахівці.
Угу.
Ну, комплексність – це, до речі, досить, досить зручно. Окей, а взагалі, які най, не знаю, найпопулярніші, якщо це правильно назвати, податкові якісь там проблеми або питання, з якими до вас приходять і ви їм допомагаєте?
Ну, зараз, мені здається, саме е, частіше запитання – це розблокування податкових накладних. На жаль, ця проблема вже в країні стала дуже, дуже масовою. І найскладніше розблоковувати податкові накладні саме виробничих підприємств. Ми не тільки вирішуємо ці запитання, ці проблеми, а ще й допомагаємо бізнесу організувати його роботу так, щоб знизити ризики блокування податкових накладних та зробити їх практично мінімальними, нульовими.
Я так розумію, що і якісь такі основні, ну, не знаю, топовіші історії, да, і які у вас є, пов'язані саме з цим, можливо, теж поділитися якоюсь прям, ну, не знаю, надзадачею, з якою вдалося справитись.
Ну, що стосується податкових накладних, то тут все дуже банально. А була у нас така цікава дуже історія. До нас звернувся клієнт, в якого вже на той час йшла податкова перевірка. І податкова вже збиралася їм донарахувати прибуток, податки і штрафні санкції. Річ йшла про те, що компанія тоді торгувала на експорт з Республікою Молдовою. А Республіка Молдова, вона включена до країн, при співробітництві з якими потрібно збільшувати свій оподаткований дохід на тридцять відсотків і нараховувати податок на прибуток. Підприємство цього не зробило і звернулись до нас. Ситуація здавалась безвихідною. Але ми знали, що в податковому кодексі є такий невеличкий нюанс, що, ну, я зараз дуже-дуже спрощую, вибачте мене, колеги-професіонали, що якщо підприємство доведе і документально підтвердить, що е, ці продажі були по цінам не нижчим, ніж їх конкурентів в цю країну, і конкурентів не з України, а саме яких іноземних конкурентів, то цей податок на прибуток не буде нарахований, ну і, звичайно, штрафні санкції. І що ми зробили? Ми пошукали на міжнародних торгівельних площадках компанії, які продавали в Молдову такий самий, таку саму продукцію. І це було непросто, тому що ця продукція виготовлялась виключно на замовлення. А ми, ми знайшли дві таких компанії, ми їм написали про нашу проблему і дуже попросили на допомогу. І вони пішли нам на зустріч, вони нам надіслали навіть оригінали своїх звітів з продажів зі своїми цінами, датами. Ну, крім цього, ще було зобрано, зібрано купа інших документів, але нам вдалося домовитись з податковою, ну, тобто вони прийняли до розгляду наші документи і не донарахували ні податок, ні штрафні санкції. А річ йшла про сотні тисяч гривень.
От так от, я, знаєте, це українці, як то кажуть, гуртом і батька легше бить.
Так.
То об'єднались, і, але, в принципі, все ж все законно, все чітко, один одному допомогли і абсолютно е, добилися результату.
Так.
А взагалі, е, я так розумію, що от саме з податковими це зараз така найбільша, ну, скажімо так, допомога, яка потребується українського бізнесу. Чи є ще щось, якісь топ запроси, да, яка потрібна невідкладна допомога зараз, яка вона затребувана для українського підприємця?
Ви знаєте, мені взагалі здається, що основна проблема, одна із основних проблем наших підприємців – це їх дуже низька податкова грамотність. І вони зачастую звертаються до е, якихось знайомих, до неперевірених соціальних мереж, і потім несуть збитки. Навіть буває що таке, що блокують повністю роботу їх підприємств. Тому я хочу дуже допомагати нашим підприємцям та бізнесменам не створювати таких помилок. І ми часто стикаємося з тим, що підприємці самі роблять такі великі помилки на ровному місці.
<laughs> Ну, як то кажуть, не знаючи, звісно ж, легше зробити помилку, да? Якби розбирались, то, можливо, і не зробили б.
Да.
А от якраз ви вже, як то кажуть, підвели до цього, якраз я хотів от в наступному запитанні попросити вас, ну, якісь дати, я не знаю, якісь поради, да, бізнесменам, які от зараз намагаються, по-перше, адаптуватись під наші складні зараз часи, да, або які кроки їм там треба зробити чи навпаки не зробити для того, щоб у них з бізнесом було все нормально в таких умовах.
Я вважаю, що наші бізнесмени, вони дуже-дуже талановиті і дуже-дуже трудолюбиві. Тому найперше це вірити в себе, не боятися відкривати свою справу, не боятися її розвивати навіть у ці складні часи. Ну, а з свого боку хочу їм побажати звертатись з податкових питань, особливо якихось важких, тільки до перевірених професіоналів. І це їх збереже від а, ну, великих збитків.
А скажіть мені, будь ласка, ще на завершення вже нашої бесіди, плани. Які плани у вас на найближчий рік? Можливо, якісь нові напрямки будете відкривати, чи, можливо, просто будете працювати на те, щоб український бізнес рухався в правовому полі і заробляв і для себе, і для країни?
Ну, по-перше, ми, звичайно, хочемо більше клієнтів, розвивати свою компанію. У нас дуже амбіційні плани. А, а так, в планах в мене зробити саме для бізнесменів, зробити дуже таку спрощену модель навчання саме для бізнесменів основам податкової та фінансової грамотності. Бо їм, я розумію, ніколи читати ці всі закони, ніколи цим розбиратися, вони й не повинні. Але є базові моменти, які їм обов'язково потрібно, як власникам або директорам, потрібно знати.
І я мрію якомога більше підприємців цьому навчити.
Слухайте, це чудова, я вам скажу, ініціатива. Я, як людина теж підприємець, от реально, ну, там вже за досвід довелося розібратися з певними питаннями. Але абсолютно вірно, оце е, проблема немає часу, да, розбиратися. Ну, більше того, все ж таки, дійсно зараз все частіше, мені здається, з'явля, з'являються вже компанії, які ну, просто до професіоналів звертаються, і вони вже там порекомендують. Ну, але є люди, які все ж таки намагаються вести бізнес повністю все сам, все сам, да. І от якраз не вистачає певних знань, але таких основних, <laughs> тобто базових якихось, да. Тому погоджуюсь, дуже крута ініціатива і дійсно хай у вас все вийде. Друзі, сьогодні в мене була в гостях Рудакова Владислава, директорка та власниця консалтингової компанії «Лідер».
Дякую.
Владислава, я вам хочу побажати успіху, ви дійсно робите потрібну справу. Український бізнес, знаєте, він дійсно дуже такий... Звик працювати в турбулентності з постійними проблемами в боротьбі, да, і тому мені здається, що ті величезні глобальні проблеми, які долає український бізнес і продовжує існувати, ніщо в порівнянні з тими вже більш-менш такими дрібними е, проблемами бухгалтерськими, якимись законодавчими. І тут можна звернутися просто до професіоналу, зняти з себе цю величезну проблему, і ви якраз цим і займаєтеся, хай у вас виходите надалі і будете допомагати українському бізнесу дійсно процвітати і собі, як то кажуть, на раду, і на е, користь державі.
Так, звичайно. Дуже дякую.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.